Добрий вечір. Ми без світла, но з ліхтарями. Ось прийшла до нас чорненька, де в дворі лапік їсть, і вона, де я вам вчора підвал показувала, який в них там підвал. Вона сьогодні не дочекалася нас, прийшла сюди на вечерю. О. І тут теж вечеряють, не видно нікого. Зараз вони всі прийдуть. Світла буде довго не буде, десь до 12 години. Там теж бликає ліхтарик. Ну, лампи наші світять, бачите, дякуючи акумулятору, яку ми неділю назад поставили. То в підвалі ми бачимо, в підвалі видно по камерах, хто заходить, хто виходить, поки ніхто. Як поставили акумулятор, ніхто не заходить, ніхто ще поки шкоди не робить. Вже вони поняли, що є акумулятор, значить, ми все бачимо. Там наш рижик, і долматка, і Найда. Найда, бери все їж, гайда, давай. Ось долматка вже повечеряла. Ще й бабушки Алевтини сюди приходить, чорний, він тут спить. Тут спальні місця наші. І там у нас всюди спальні є. Ось колобок прийшов на вечерю.